Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати фаршировані грибочки. Ходімо готувати. І для цього нам потрібно шампіньйони, фарш, сухарі, борошно, цибуля, сир, яйце, сіль та перець. Підготуємо наші грибочки. Виріжемо ніжку та дрібно поріжемо. До речі, грибочки ми купували в Стрільченка Колі, вони там найкращі. Все, ми гриби підготували, тепер підготуємо нашу начинку. Змішаємо наш фарш з грибочками та цибулею. Тепер цибуля. Добавляємо сіль та перець за смаком. Перемішуємо. Фарш ми підготували, тепер наріжемо сир. Сир ми нарізали, тепер зіб'ємо яйце. Добавимо сіль та перець. Начиняємо наші грибочки. Шматочок сиру, ложка фаршу. Грибочки ми нафарширували, пішли жарити. Наш грибочок паніруємо в борошні, в яйці та в сухарах. Наші гриби готові, давайте спробуємо.
Ммм, смакота.